Can a robot write a symphony? Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Can you?
Погрози ядерною зброєю чи повстання машин? Ці питання хвилювали людей задовго до штучного інтелекту. Фізик та математик Норберт Вінер – прабатько чату джі пі ті. Під час Другої світової війни він розробляв систему керування зенітною артилерією. Її принципи стали фундаментом сучасних комп'ютерів. Так народилась кібернетика – наука про управління і зв'язок у машинах і живих організмах. Як і в еволюції Дарвіна, живе створює собі подібне. І, відповідно, машини. Самонавчаються, самовідтворюються, самоорганізовуються та саморозповсюджуються. Вінер в своїй філософсько-релігійній роботі «God and Golem», буквально «Творець та творіння», схвилювався питанням, чи зможе тоді людина контролювати хоч щось. І тепер, коли людська рука тягнеться до руки машини, чи потиснуть вони їх одна одній, чи зімкнуться в боротьбі?